Слов'янці відзначили велике свято Водохреща. Чимало людей з раннього ранку 19 січня несли на освячення воду, сіль та зібрані пучечки лікарських трав до храмів і церков міста. Зокрема, у Свято-Воскресенському храмі сотні людей збиралися на Водохреще аж до 11 години дня. Зазвичай усі більш-менш значні церковні свята супроводжуються освяченням води. Свячена на Водохреще вода має вживатися наче. Вважається, що саме за цієї умови вона має найбільшу силу. До властивостей свяченої води відносять здатність гамувати пристрасті, відганяти від оселі злих духів, дарувати хворому одужання, часто навіть від невиліковних хвороб. Деякі священники переконані, що не існує ліків кращих за святу воду. Може виникнути питання, навіщо треба щороку знову і знову освячувати воду? Відповідь досить проста. Освячуючи воду, церква повертає водній стихії первинну чистоту. Священники акцентують увагу на тому, що Бог не творить чудес там, де людина їх очікує просто з цікавості. Щоб свячена вода приносила користь, необхідно дбати про чистоту власних думок і вчинків. Окрім традиційного освячення води, багато хто зважується і на пірнання в ополонку. Вважається, що уперше людина занурюється у святу воду під час хрещення, зазвичай невдовзі після народження. Таким чином людина оновлюється для майбутнього достойного життя. Цього року на допомогу пірнальникам прийшли і військові, які базуються на словкурорті. Перевдягатися на вулиці не доводилось. Усі бажаючі могли скористатися комфортними умовами теплої палатки, встановленої на берегу. Незважаючи на те, що кількість людей на помості озера Вейсове була меншою, ніж у минулі роки, емоції пірнальників менш яскравими від цього не стали. Духовное какое-то очищение или это больше здоровый образ жизни?
Да, наверное, здоровый образ жизни.
Первый раз сегодня или уже далеко не первый?
Не первый, далеко.
При разных погодах что лучше, какие советы дадите? Говорят, что если более холодная погода, то теплее в воде кажется.
Да даже не знаю. <laughs> По-всякому.
Ну а так, какие советы для начинающих купальщиков?
Там зашел и ныряй сразу.
Обязательно трезвый?
<laughs> Когда как.
Ага.
Бывает.
Бывает.
<laughs> Бывает.
Правда, что потом не болеешь целый год?
Ни разу не болел.
Какой совет дадите тем, кто первый раз нырять собирается?
Ничего, нырять и все.
Нырять и все?
И все совершенно, да.
Обязательно трезвым?
Ну, конечно.
Так, а еще что обязательно? Сила воли?
Желание, желание большое, да.
Вы первый раз или нет?
Нет.
Нет?
Вот благодаря этому человеку, вот, Наверное, уже 10-й, наверное, раз.
Ага, подписал. А какие эмоции?
Только положительные.
Правда, что не болеет потом?
Совершенно, совершенно, да. Все отлично, да.
Понятно.
Водичка хорошая. Если бы еще морозец был, вообще было бы отлично.
Наслухавшись порад, вирішили долучитися до традицій і ми разом із оператором. Вражень, як то кажуть, на увесь рік. Зазвичай вважається, що дійство на Водохреще – це фінал великої духовної роботи. Але якщо ви розглядаєте пірнання у ополонку виключно як крок на шляху до здорового способу життя, це також чудово. Нехай на цьому шляху щастить. І нехай на Водохреще щастить у здійсненні усіх мрій, на які зглянеться Господь.
Счастья, здоровья, удачи.
Мира, мира, чтобы был мир.
Всего самого хорошего.
Благополучия, мира, стабильности. И наш Донбасс, как говорится, что был с нами и у нас.
Я хочу пожелать всем мира, добра, Божьей благодати, чтобы все были счастливы люди.
Главное мира и все. И с праздником всех.